Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні поговоримо про підживлення полуниці під час завязі капельним шляхом або фертигацією, а також про підкормку полуниці на, ст- на ранній стадії вегетації, другу підживу, що ми даємо, наглядно дивися далі, думаю, буде цікаво. І так, в нас зараз іде дуже гарна завязь і цвітіння. При завязі даємо таку підкормку. Монофосфат калію вісім кілограмів на двадцять сотих. Також кальцієву селітру фірми Яраліва сім кілограмів на двадцять сотих. До цього всього додавали один кілограм селітри. Також давали чотири літри гумата калію торгової марки Кісон. І також сьогодні будемо проводити другу листову обробку фертісетом фірми Кісон для кращої завязі і цвітіння. І додамо аміностар, антистресант. Зараз я вам покажу, як виглядають кущі наглядно. І так, нагадаю, у нас тут полуниця знаходиться нейтрального світового дня, таких сортів, як Мальга, Світ Н, Анья і Кабріла. Зараз я вам покажу, як виглядають кущі, щоб ви могли подивитись. Поки буду показувати, розповім вам за препарати. Калій монофосфат, добриво мінеральне, яке містить фосфор і калій. В більшій кількості фосфор. Він нам необхіден для цвітів, він відповідає повністю за кореневу систему і також за генеративні органи. Генеративні органи – це наші цвітоноси на закладку другої хвилі плодоношення. Можемо бачити, ще цвіте і також лізуть ще цвітоносики у нас. Можете глянути на цю сторону. Ось так виглядають кущики в нас. Така кількість завязі. Також дивіться, гумат калію. Що він себе представляє? Він містить гумінові і фульвінові кислоти. Йде на основі гумату калію. Гумінові кислоти відповідають за краще усвоєння мікроелементів з ґрунту, роблять, робить їх в більш доступній формі для рослини. Фульвінові кислоти в другий час відповідають за розвиток кореневої системи і краще її функціонування, що на даному етапі дуже важливо, тому що в нас зараз буде відбуватися після завязі налив ягоди. Ось так виглядають кущики. Насамперед, листовий апарат дуже високий, а під листовим апаратом Багато цвіту. Багато цвіту та завязі. Можете бачити. Це в нас сорт тут Світ Н. Виглядає так. Можете бачити, що листовий апарат дуже чистий. Він себе комфортно почуває. Йому вистачає всіх елементів живлення. Ніде немає хворого. Ось така вже ягідка є. Ось дивіться, яка красота тут. Також нам зараз необхідний дуже кальцій. Він відповідає за поділ клітин. Поділ клітин буде краще розвиватися клітини в нас, тим самим краще буде наливатися наша ягідка. Так виглядають кущики, можете бачити. Там, де цвіту не видно, то вже є зав'язь. Ось бачите, яка зав'язь. Гарна. Отак виглядають кущі. Така кількість цвіточків. Ця полуниця у нас буде плодоносити. Постараємося, щоб безперервно ми збирали ягоду півтора-два місяці. Тому її потрібно дуже гарно харчувати. Бо якщо не харчувати її, ягодки в нас не буде. Зараз вам ще покажу один кущ і підемо на молоду посадку. Ось так виглядає кущик. Можете бачити кількість цвіту на одному кущі. Ось на іншому. Є трішки кущі гірші. Ну, в відкритому ґрунту таке можливо. Ось так. О, дивіться, яка вже ягідка є шикарна. Ось так відбувається полив полуниці і одночасно підживлення її.
Ми знаходимося на молодій посадці, і ми її харчували сьогодні, давали п'ять кілограмів кальциніту фірми Яра Ліва, також давали п'ять кілограмів три двадцятки рівносильне комплексне добриво фірми Солінур, і також давали чотири літри Байкалу. Це комплекс бактерій поживних, які пригнічують патогени в ґрунті, також допомагають покращувати ґрунт, цим самим краще усваюється наша підкормка, яку ми внесли. Покращуйте свій ґрунт, щоб у вас краще росли ваші кущі. І також сьогодні будемо проводити листову обробку мультиміксом сто п'ятдесят грам на п'ятнадцять літрів і додати аміностар п'ятдесят міліграмів на п'ятнадцять літрів. Кому було цікаво, ставте лайки. Далі буде більше корисної інформації по вирощуванню. Підписуйтесь. На все добре, з вами була Шалена Батьківщина.